Зі звіту першого заступника міського голови Олексія Ясюнецького почалося друге пленарне засідання сесії міської ради 21 грудня.
Минув рік, і це, звісно, не той строк, за який можна зробити глобальне перетворення, втілити масштабні проекти, але в будь-якому разі це строк, за який треба звітувати.
Розповідаючи про свою річну роботу, Олексій Ясюнецький перелічив серед здобутків генплан міста, архітектурну концепцію Житомира, внесення до реєстру індустріального парку, освітлення вулиць, реконструкцію тротуарів та вулиці Михайлівської.
Стосовно вулиці Михайлівської, я хочу зазначити, що є невеличке зволікання. Разом з тим, на даний час викладено 7200 метрів гранітної плитки і планується, знову ж таки планується, якщо дозволить погода, до кінця року викласти ще близько 1000 квадратних метрів. Ну і друге знакове – це тротуарна плитка центральних вулиць, яка викладається з бетону. Тут ми маємо проблеми, викладено лише половина зараз, 12 220 квадратних метрів. Є зволікання, яке пов'язане з неналежним виконанням підрядником своїх зобов'язань. Ведеться зараз претензійна робота, тобто ми направили претензію. Жоден акт безпосередньо по укладці плитки не підписаний.
До якості реконструкції у депутатів виникло багато запитань та претензій.
Чи будуть якісь роботи проведені там по тому, щоб забезпечити належне виконання робіт? Яким чином ми зможемо не заплатити чи, можливо, скоректувати ту суму?
Зараз ми ведемо претензійну роботу. Да? Якщо вона не дасть результату, правоту в суді ми відстоїмо в будь-якому випадку, тому що там купа порушень. Але судові розгляди і наявність позитивних рішень – це одна справа, а вчасно зроблена робота – інша справа.
Про рік роботи Олексій Ясюнецький розповідав упродовж години, завершив свій виступ такими словами.
Завжди краще діяти і помилятися, ніж експертно зволікати. Дякую.
Заступник мера Олександр Фещенко звітував про 9 місяців роботи, приділивши найбільше часу відповідям на запитання депутатів щодо прибирання снігу, асфальтування вулиць та проблем, які виникали під час ремонту на Польовій.
На мою думку, проведена величезна робота по мікрорайону Польова, адже такий підхід вперше застосовувався в місті Житомирі. А ми вибрали комплексно мікрорайон, один з найгірших, найбільш занедбаних мікрорайонів нашого міста і тяжких. Повністю освітлений мікрорайон, замінене асфальтобетонне покриття в більшості багатоповерхових Будинків, а саме 61 прибудинкова територія. Кожен будинок житловий – це невеличка проблема, адже один мешканець виходить, просить, тут зробіть мені стоянку для автомобіля, але по нормах це зменшує зелену зону, і ми не маємо права робити тут, зменшувати цю зелену зону. Один мешканець каже, понизьте мені тут бордюр, хоча по нормам не завжди, але ми йдемо на зустріч. Інший мешканець каже, я не хочу, щоб тут було облаштування. Тому майже, ну, якщо кожен другий будинок, це велика була проблема, робота з мешканцями, переконлива робота, адже дуже тяжко пояснити мешканцям, що ми тільки капітально ремонтуємо те, що вже збудовано було в радянський час.
Уже, напевно, міська рада чи профільний заступник може написати посібник, як класти асфальт в грязь, як класти асфальт на сніг, як класти асфальт на листя, на гниле листя, і при цьому він ще має 10 років пролежати.
Да, справді є у нас проблема з підрядними організаціями, будемо контролювати якість.
Звіт Олександра Фещенка тривав 2 години. Оцінюючи роботу заступника, депутати навіть встигли посперечатися.
Безумовно, хто сьогодні не працює, той не помиляється. Я особисто з Олександром Анатолійовичем багато раз виїжджав на об'єкти, бачив ці проблеми, які там є. Мені, наприклад, як депутату, сподобався звіт, прекрасний звіт, чіткий, конкретний.
Ми тут зібралися для того, щоб зробити одобрямс, чи ми все ж таки зібралися для того, щоб проаналізувати роботу, виявити ті помилки, які допущені в роботі, поговорити про те, як ми їх не допускати в наступному, поговорити про перспективи розвитку. Мабуть, з цією метою міський голова поставив на порядок денний звіти заступників.
Попри те, що на сесії планували заслухати одразу всіх чотирьох заступників міського голови, депутати вирішили перейти до розгляду питань, а звіти Матвія Хренова та Дмитра Ткачука заслухати наприкінці сесії.